Дивіться, на кукурузку, тут на кукурузку, на цю вудочку взяв мені. Ну це капець якийсь. Що це взяло? Я не знаю, що це таке. Чи то лящ, чи що. Та ти що? Я думав, це плотвичка, знаєте, тут під берегом на кукурузку бавиться. Але щось таке, дивіться, що робить. Та ти що? Може, то лящ? Такий сильний лящ, чи що? Чи це лин? Навіть не знаю. Ай, в траву завів, ай, в траву завів. Лин? Лин! Лин взяв на кукурузку, представляєте собі, ще й на таку вудочку, блін. Але красавчик, але красавчик. Дивіться, що робить, що робить. Ай-яй-яй. У мене тут вудочка коротка, леска коротка. Друже, друже, йди сюди, йди сюди. Сильний. В траву, в траву мені завів. Ах ти, дивись, куди веде. Іди, йди сюди, йди сюди. Там трава, бачите, в траву тяне, тяне в траву і все. Ходи сюди. О, дивіться, який гарний. Ух. Зараз, зараз. Ти дивись. І під міст пішов мені. О, цього разу, цей більший. Є. Цей трошки більший. О, це да, цей більший. Півторачка. Півторачка така тверда. Дивіться, який. Ах ти що ж. Ой-ой-ой. Оце красень. Бачите, який? О.